Чи не увесь особовий склад міліції Дубна був присутній на зустрічі, що була ініційована активістами Майдану. Говорилося переважно про співпрацю правоохоронних органів із громадою міста. Про свою готовність разом працювати над забезпеченням порядку зазначали обидві сторони.
Це була ініціатива така для того, щоб раз ми всі міняємося в країні, значить, те забуваємо і відновлюємо лице міліції.
Незаконний обіг наркотиків, продаж алкогольних напоїв неповнолітнім та боротьба із гральними автоматами – це ще не весь перелік проблем, які були порушені на зустрічі.
Ми всі живемо в цьому місті. Якщо у нас не буде ігрових автоматів, якщо у нас не буде самогонку не будуть продавати, якщо у нас не будуть продавати е, спиртні напої неповнолітнім, якщо у нас не буде там наркоманії, то місто тільки від цього виграє, ми від цього тільки виграємо.
Зайти в той момент, коли вони вживають ті наркотики, це вони, що в них є, що в нас є інформація. Якщо кожен день буде міліціонер заходити, які розповсюджують наркотики осіб, вона вже задумається, чи варто це робити.
Особлива увага була зосереджена на проблемах, які існують наразі у міліції. Це і небажання людей бути понятими, і складнощі у виявленні гральних автоматів.
Дозвольте пропозицію. От ми беремо, скільки в нас було зареєстровано таких фактів, де грають гральні автомати. Звертаємося з поданням в міську раду про обмеження чи не, не надання дозволу на ті заклади.
У результаті зустрічі присутні прийшли до висновку, що надалі працюватимуть разом над забезпеченням правопорядку. Наразі ж готують свої зауваження та пропозиції для спільної роботи.
Що було запропоновано особовому складу? Підготувати пропозиції по організації роботи, підготувати пропозиції для нас, для козацької варти на рахунок того, чим ми можемо їм допомогти, конкретна посильна допомога.
Далі робота буде вестися по підрозділах, а активісти разом із правоохоронцями не тільки будуть нести нічне патрулювання, а й братимуть активну участь у виявленні злочинів.